Радість стала, що на небі хвала, звізда ясна над вертепом увесь світ осіяла. Звізда ясна над вертепом увесь світ осіяла. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії цього дому господарю. Ой ти, Христе, царю, просимо всі нині, верни волю, пішли славу нашій ненці Україні. Верни волю, пішли славу нашій ненці Україні. Дай нам у мирі жити, тобі угодити, а по смерті з тобою во вік віком жити, а по смерті з тобою во вік віком жити. Вінчую вас Рождеством, Ісусом Христом, ті свята відсвяткувати, других дочекати, від Богоявлення до Воскресення, рік за роком, так нам Боже дай, аби ми всі хрещені пішли в рай. Христос ся рождає. Христос ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, бо вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, Рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.